Вітаю вас на телеканалі СК1. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Анна Чепель. Уже більше 10 років українці виборюють свою свободу та незалежність. І хоча техніка та озброєння безумовно важливі, все ж ключове – це люди. Люди-титани, люди-герої. Один з них, військовий з позивним «Зохо», погодився розповісти нам про свій бойовий досвід. Вітаю вас, Зохо.
Доброго дня.
Розпочнімо з питання, як пройшло ваше 24 лютого?
Моє 24 лютого пройшло в окопі під Авдіївкою. <laughs> А я якраз був, так сказати, на посту. І почалось воно з того ж самого, що починали за 2 дні до 24-го. То артпідготовка, там міномети, арта, трохи авіації, стрілкові бої. В принципі, все стандартно, тому що там трохи бойові дії почалися після 22-го, такі більш повномасштабні. Хоча вони до того там були, але таке більш загострення було ще з 22 числа, коли почались масові артобстріли населених пунктів, таких як Мар'їнка, Торецьк і Авдіївка.
Тобто ви були військовим ще до початку повномасштабного?
Так.
Приєдналися добровільно?
Ну, так.
А чому так вирішили?
Завжди хотів бути військовослужбовцем, так сказати, започаткувати якийсь такий сімейний підряд військового, тому що в мене в сім'ї не було жодного військового.
На яких напрямках ви воювали?
До повномасштабного вторгнення чи після?
За час взагалі вашої служби в армії?
Я можу сказати просто по областям: Луганській, Донецькій, Харківській, трохи приймав участь в Запорізькій.
Я нещодавно бачила інтерв'ю з одною військовою. Вона казала, що у кожного захисника є населений пункт, при згадці якого завмирає серце і прилітають картинки в голові. Чи є у вас такий?
У <laughs> мене таких два населених пункти. Точніше, один населений пункт – це Верхньоторецька і, мабуть, Лисичанське НПЗ.
Чому Верхньоторецьке? Що там відбулося?
Верхньоторецьке. Знаєте, це треба відчути там, щоб зрозуміти. Так на словах пояснювати ніхто, мабуть, не зрозуміє, тільки ті, хто був там.
Ну, що там відбулося? Чому ті події вас так зачепили? Можливо, якийсь один день або один вихід, який там відбувся, можете розповісти нам?
То не один день, але там було закінчення вже, коли ми прикривали фланги групою іншим суміжним підрозділом.
Ми залишились останні, там буквально до 20 осіб, дві групи, які виходили майже з вогневого котла. І під час виходу потрапили в вогневу засідку противника. Прийшлося виходити з боєм, але ми вийшли без втрат майже. І, в принципі, було трохи епічно, як в фільмі «Падіння чорного яструба».
Я не дивилася цей фільм, поясніть, будь ласка.
Це так. Хто подивиться, той зрозуміє. Або хто був, той знає.
А щодо Лиманського напрямку, що там було?
На Лиманському? Да, на Лиманському все стабільно, пастка Донбасу, так сказати, називаємо. Арта, авіація, рух вперед до определених, так сказати, точок. Це було важко, але рухались. Дуже сильно працювала авіація противника. Так як ми наступали в напрямок Кремінної, коли перейшли Оскіл, то було трошки важко рухатись, заважала нам авіація. Було багато санітарних втрат, але нічого, дійшли до визначених рубежів. В принципі. Але було важкувато, погода, погодні умови, дощ, грязюка, болото, таке, класика.
А от для військових гірше, коли спека така, як була минулого місяця, чи дощ або такі погодні умови несприятливі, саме холодно або мокро?
Ну, на даний момент я вам хочу сказати, що для військових краще якийсь максимальний вітер і пасмурна погода, і щоб було не жарко, і не холодно, знаєте, такі середні статичні умови.
Ви були розвідником.
Ну, я служив в розвідувальному підрозділі.
Так. А чому саме ця спеціальність?
Ну, так склалося, що я займався в деяких гуртках, так сказати, був учасником молодіжних організацій, які близько були пов'язані до цього.
Тобто у вас навіть не було сумнівів, коли ви вирішили стати розвідником, інших варіантів не було?
Варіантів було багато, розвиватися є куди, вектора всі різнобічні, але мені ближче до душі, так сказати, займатися чимось таким. Щось знайти, десь там побігати, поскакати.
З якою зброєю вам було найцікавіше та найкомфортніше працювати?
Найкомфортніше мені було працювати, це коли ми піднімали Mavic 3, вели пряму трансляцію там, під час харківського наступу, і вже у нас були три топори, і такий снаряд, як «Екскалібур», просто наводимо, даємо точку координат, там або ВСК-42, або ВСК-2000, або МГРС, і просто снаряд з GPS-наведенням, типу, зразу влучає в танк. Це плюс в тому, що Піхота там, або там інші групи, які працювали, не затримуються, наприклад, на тому, щоб підійти і вразити цей танк. Там не треба витягувати нам якісь так сказати, противотанкові ракетні комплекси. Просто ми там на відстані, на відрізі підходимо на якусь дистанцію, яка безпечна нам, і ми не даємо там вийти під вогневе враження противника, так сказати, танкових підрозділів наших батальйонів, тому що, ну, рух фронту – це мінімум якась тактична ланка батальйон. Швидкість просування збільшилась. Це зручно, це зручно.
А коли дуже важко, коли або є втрати, або поранення, або просто моральний дух падає, тому що вже втомився, як розвідники себе розважають і піднімають той моральний дух?
Ну, знаєте, там бувають такі жарти якісь, такі трохи дивакуваті.
Наприклад?
Наприклад, там, типу, кому що будуть відрізати, якщо ми потрапимо в полон, знаєте, там, типу, такі жарти.
Можливо, є якась історія смішна, весела, саме як ви налаштовувалися на бій, чи вийшли з бою і себе підбадьорювали?
Із веселих? Ну, мабуть, із веселих це вихід з бою. Одного разу вночі ми поїхали на штурм суміжним підрозділом, нам придали танк Т-80 із техніки ще ЗІЛ тентований. <laughs> Рухались, залетіли в населений пункт вночі. У нас, звичайно, що не вийшло, дай Бог, що все, ну, не так погано сталося. Ми вийшли з бою, без втрат. Я підійшов до медвіжатників, так сказати, танкістів і кажу, а чого ви, типу, ну, з гармати не працювали? Так вона в нас, типу, не працювала ніколи. Була така ситуація.
Таке взагалі трапляється часто, що є якесь озброєння, яке не працює взагалі.
Таке може траплятися під час бою там, ну, рандомно. Не, ну, якусь статистику вести, може так просто раз і трапитись, що там клин, там орудие, все, добрий день.
Як ви ставитесь до вислову «ненароджений до війни»?
Ну, я не знаю, у мене там розуміння цього вислову якесь, типу, незрозуміло, як може бути людина взагалі бути народженою для війни? Типу, да, це просто хтось надивився, знаєте, якихось серіалів про вікінгів, і, типу, все, він народився, його там помазали, уканули в холодну воду десь там на фьорді, і він все, там, з топором уже спить в якійсь шкірі, типу, він вже через 10 років вже йде там, на Францію Грабувати там якісь населені пункти, да, там все, або він воїн там якийсь, типу, або там ще пірат-грабіжник. Ну, типу, всьому можна навчитись, не обов'язково бути воїном. Зараз приходять багато там жінок у війська, які, ну, якби там склалось, багато хто думає, що вони не воїни, а вони насправді, типу, воїни, воюють, там, закривають потреби, йдуть і в штурмові підрозділи, і в розвідувальні, там і в медпідрозділи, в різні, в лінійні батальйони і так далі. Типу, ну, а вони, якби, ну, хто? Типу, так же само чоловіки, які там ніколи не займалися там якоюсь справою військовою, типу, для цього все є час на підготовку. Типу, можна стати ну, нормальним воїном, і потім уже там все, що не вистачає якихось навичок, навиків, розуміння, воно все приходить вже під час виконання. Швидше, чим десь на полігоні під час підготовки.
От ви зачепили тему жінок на війні. Ви думаєте, що там їм не місце, чи у вас є приклади таких жінок, які справді були хорошими воїнами, чи є? Я сподіваюся на те, що вони є хорошими воїнами і виконують завдання не гірше, ніж чоловіки.
Та є такі, ну, а чого нема? Чому їм немає місця на війні? Не буду називати прізвища. Ну, ладно, чому не буду називати? Скажу. Ну, знаєте, був такий підрозділ, ну, і зараз є там, в принципі, Марусині Медведі. Ну, типу, сама пані, ну, видатний снайпер працює і зараз. У неї є поранення, там, типу, але вона виконує свої обов'язки і на бойових, і не тільки, згідно відповідно.
Ви маєте якісь нагороди від держави?
Державні. Так, ну, у мене є там один орден, і там міністерський, і там ще деякі нагороди, в принципі.
Коли вам вручали нагороди, які відчуття були?
Відчуття. То, знаєте, я зловив флешбек і думав, типу, за який момент?
Згадали?
<laughs> Ні, так точно не визначити.
Наскільки я знаю, ви вже не розвідник, змінили спеціальність.
Да, я змінив спеціальність.
На яку?
На даний момент я офіцер групи психологічного супроводу.
Ось ця робота, вона для вас важка психологічно, чи пройшовши той шлях самостійно, ви вже знаєте, як працювати?
Робота для мене не важка, тому що я знаю, що там кожен військовослужбовець, який побував там на ЛБЗ, на лінії бойового зіткнення або буде, я можу дати йому якусь фактичну пораду там, з приводу якогось там самоконтролю, ще чогось. Типу, мені це простіше, чим, наприклад, якомусь фаховому, наприклад, психологу.
А ось ці фахові психологи, справді були випадки, коли мені теж військові казали, що вони не допомагають зовсім. Трошки ситуація змінилася за час повномасштабного вторгнення чи ні?
Дивіться, допомагати військовим мають не просто психологи, а психологи-реабілітологи.
Типу, також має бути розуміння, що просто психолог, він має вести там нагляд, дивитись за станом, а конкретну роботу має проводити по реабілітації конкретно психолог-реабілітолог.
Чи багато нас зараз таких, хто справді вміє допомогти військовим?
Знаєте, я статистику не вів.
Після того, як ви змінили професію, не професію, а спеціальність трошки, і вже переїхали до більш мирного, умовно, міста, що відчуваєте, коли бачите ту гучну гулянку, музику, як веселиться молодь чи ще щось таке? Чи немає відчуття, що люди забули про війну?
Та ні, ну дивіться, ну, люди відпочивають. У них, так сказати, для цього є момент, то хай ним користуються, чому ні? Просто так думати, знаєте, там затягнуть гайки, ну, типу, а на що тоді там багато хто воює? Не заради того, щоб в мирних містах, так сказати, хоча у нас по всій країні війна, бойові дії, може прилетіти і так далі. Чому забирати там момент якогось там щастя у людей, які можуть собі це дозволити? І ніхто ж не питав, у них забули вони чи ні. Да, є відсоток, яким все одно, що відбувається в країні, але то вже з ними окрема розмова.
Я дякую вам за цю розмову і за те, що над нами досі майорить синьо-жовтий прапор. А я нагадую, що це була програма «Відкрита студія». Мене звати Анна Чепель. Залишайтеся з нами, бережіть себе.